Стрільці, вітаю вас! Для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. Дуже сильний такий місяць, енергетично дуже насичений, і я бажаю вам досягнень або чого ви самі собі бажаєте. Якщо ви бажаєте відпочити в цьому місяці, теж буде дуже гарно, тому що місяць, я би сказала, самий найкращий у цьому році. І давайте почнемо з того, що четвертого травня у нас Плутон піде ретроградно, а всі останні планети будуть йти прямо. І це говорить про те, що можна рухатися, можна досягати, можна творити і можна відчувати себе енергетично таким наповненим. А Плутон, що він нам дає? Плутон – це соціальна планета, вона хоч і маленька, але дуже потужна і більше впливає на соціум, на такі глобальні проблеми. Але для людей ми також це відчуємо. На двадцять років він зайшов у Водолій. Десь уже рік, може більше-менше, тому що він ретроградно ходив взад-вперед, і... але десь протягом року ми вже могли відчути зміни у сфері життя, по якій він іде. У вас він іде по третьому дому. Тобто зміни у спілкуванні із друзями, із родичами, сестри, брати, сусіди, близьке оточення. Також могли бути зміни у технічних сферах. Можливо, ви щось вивчили таке технічне, не знаю, може водити автомобіль почали, може пішли на курси водіння, можливо, ви вивчили щось нове взагалі, нову сферу, можливо, книжки почали нові читати. Тобто зміни у тому, як ви отримуєте інформацію, через що ви отримуєте інформацію, через які засоби і як ви її сприймаєте взагалі. Також зміни у мисленні, також у розумовій діяльності, у інтелекті нашому. Ви могли відчути зміни, і це про покращення, про очищення взагалі. Ті старі шаблони мислення взагалі будуть вичищені е, дуже сильно за ці двадцять років. А зараз ретроградно він якось, якби перевіряє, це така контрольна робота того, що вже було зроблено. Ретроградно він буде йти до чотирнадцятого жовтня. І далі у нас Меркурій. Планета така швидка, також відповідає за дієвість, за комунікації. До десятого травня він буде йти по знаку Овен, і це для вас п'ятий дім. Тут буде якась радість, захочеться, можливо, кудись поїхати, отримати задоволення, родичів побачить, діток своїх, з ким у вас приємні такі стани, приємні емоції, з ким ви відчуваєте. Сюди романтика, закоханість, можливо, можуть бути нові знайомства, нові стосунки, такі любовні романи. А уже десятого травня він перейде у Телець, і до двадцять шостого травня він буде йти по знаку Телець. І що він там буде опрацьовувати? Це ваш шостий дім. Він буде впорядковувати сферу вашого здоров'я, ваше взагалі навантаження такого, де ви несете відповідальність за когось, де ви служите комусь. Можливо, щось уже не потрібно, воно відійде. Головне тут не набирайте ще більше на себе обов'язків, тому що шостий дім – це така рутинна робота, і нам все мало, це дім діви взагалі, а діва хоче набиратися всього і побільше собі роботи. А не знаю, чи вам це потрібно, стрільці. Тобто, навпаки, звільнюйтесь і структуруйте цю сферу. Контроль, аналіз і якби планування. Плануйте ваш режим дня, ваше харчування, заняття фізкультурою, тобто як ви в цьому рутинному житті проживаєте його. Кожного дня Меркурій любить планування, щоб все було по плану чітко. І розклад, можливо, змініть, можливо, дієту якусь почніть і підіть на спорт. І далі у нас дванадцятого травня повня відбудеться у знаку Скорпіон. Це дуже глибока повня, це така взагалі повня про кульмінацію, про прояснення вже чогось, що було темно, незрозуміло. Ми знаємо, коли повня на небі, наш простір висвітлюється і нам більш ясно, зрозуміло якісь речі, які були раніше незрозумілі. Для вас це дванадцятий дім, саме тут буде повня. Тут про м, такі підсвідомі якісь питання, які ви просто про них здогадувались, то зараз вони вийдуть на поверхню. Тут ви захочете отримати більше мудрості, більше якоїсь авторитетності, тобто більше зрозумілості. Тут про старі програми, стару якусь карму. Все вийде на поверхню, те, що було в підсвідомості, зараз воно вийде в свідомо. І ви зрозумієте, з чим вам далі працювати. Тому що дванадцятий дім – це про підсумки, це про вже якісь або нагороди, якщо ви довго над чимось працювали, можливо, ви щось вчили, можна отримати тут нагороду, авторитетне ставлення до вас. Ще можете отримати якісь документи, можете захочете, може захочете кудись поїхати, переїхати, взагалі емігрувати. Тут дванадцятий дім і тут прояснення. Але тут більше про стан такої внутрішньої тиші, зупинки, можливо, такої трошки. Зупинитися, подумати, в тишині, побути і зосередитись на тому, що вам важливо. А двадцятого травня у нас сонце вже перейде в знак Близнюки. І це про нові ідеї, нові події для вас у сьомому домі. І тут про оновлення. Що оновлення? Сьомий дім? Партнерство, стосунки з нашими партнерами. Це може бути ваш чоловік, дружина або колеги, можливо, партнери по бізнесу, з ким у вас є якісь домовленості. Тут, я би сказала, дуже гарний стан, тому що Сонце, воно дає багато світла. Зрозумієте якісь, тобто зрозумієте, куди вам далі рухатись. Хто такі партнери для вас, хто ви для партнерів, взагалі, що таке ми для вас, це слово, що це значить. І буде така корекція. І, і новий запал. До речі, молодик також буде тут, коли вони поєднаються з сонцем, це буде двадцять сьомого травня. Молодик відбудеться також у Близнюках, а тут про нові починання, нове бачення, нове включення вас у партнерстві. Тобто, якщо у вас були якісь непорозуміння, ви порозумієтесь, якщо у вас не вистачало прям енергії на партнера, ви зараз це отримуєте. Якщо якісь були домовленості, не підписувались, щось не вирішувалось, ну, можливо, юридичні справи затримувалися, то зараз це все прийде до балансу. Можливо, ви не могли з кимось домовитись взагалі. Зараз ви це зробите. І далі у нас дуже важлива подія двадцять п'ятого травня, це для всіх людей, коли Сатурн перейде в знак Овен. Овен дуже сильний знак. Сатурн взагалі це планета кармічна, планета трансформації, яка через перепони, через страхи, навіть через біль, але вона трансформує ті сфери, в які вона заходить. А Сатурн це про Ой, а, а Овен – це про почаття чогось нового, це про проявленість, це про наші бажання, стратегії, як ви бачите цей всесвіт. І сюди заходить Сатурн. З одного боку він обмежує, але він дає еволюцію. Тобто це як такий строгий батько, який начебто лозиною нас спонукає продвигатися, спонукає рухатися. І от для вас це буде п'ята сфера, тобто п'ятий дім гороскопу. Знову ж таки, стосунки із е, уже коханими, романтичні стосунки, із дітьми стосунки, налагодження розуміння, е, задоволення разом, як отримувати, як радіти, як емоційні стани мати хороші. Взагалі-то п'ятий дім – це про радість, але Сатурн там може вас якби винудити, проявити свою творчість, своє хобі, свої таланти показати, проявитися, ініціативу проявляти. І, можливо, буде й важко, і, можливо, буде й страшно, але оці страхи свої ми повинні подолати. І саме тоді Сатурн буде задоволений. Там він буде у вас стояти три роки. На ці три роки ви обов'язково вже зрозумієте, як, через що ви можете отримувати справжнє задоволення. Не просто таке тимчасове. Мінусовий стан п'ятого дому – це коли пішов в автомат і проіграв гроші, задоволення отримав, і тут же відразу мінус пішов, незадоволення або там якісь стани алкогольного сп'яніння, це все п'ятий дім, коли такі швидкі задоволення, такі миттєві, отримав задоволення, а що буде завтра, не знаю. Ні, ви повинні вийти на більш високий рівень, коли задоволення у вас довгі, стабільні, а вони приходять тільки через творчість, через нашу любов до рідних, тобто до дітей, до коханих, коли це вдовго грається. І Сатурн це про довге, він дуже любить працювати повільно, але це на велику-велику перспективу. Я вам бажаю, стрільці, всього самого найкращого, приємних трансформацій. І пишіть мені, пишіть у коментарях, як ви проживаєте цей місяць. Пишіть у телеграм, у мене також є посилання там в шапці профілю, будемо там спілкуватися. Є там у мене спільнота, є багато дівчаток, де ми обговорюємо всі питання нашого життя. І підписуйтесь на мій канал тут, в Ютубі, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!